Доброго дня, по чому черешня у вас? тисяча двісті?
Київ. На столичних ринках кілограм черешні – півтори тисячі гривень. Продавці кажуть, везуть з Іспанії. Та можна знайти й дешевші варіанти.
Черешня вот восемьсот пятьдесят килограмм.
Шокують ціни й одеситів. За кілограм полуниці на ринку просять від ста вісімдесяти гривень.
Клубника наша, килия, сто восемьдесят гривен за килограмм, вот такая вот средненькая. И есть покрупнее двести гривен за килограмм.
На центральному ринку Дніпра таких космічних цін ми не знайшли. Я придбала кілограм полуниці за вісімдесят гривень. Максимальна ж ціна сто двадцять, а от черешні та абрикос на ринку поки дуже мало. Ягоду можна знайти на будь-який смак та гаманець. Продавці кажуть, везуть із Нікополя. Пані Катерина реалізує полуницю вже тиждень. Ціни, розповідає, змінюють протягом дня на десять-двадцять гривень.
Продавали дев'яносто, продаємо вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять продаємо вісімдесят. Сьогодні дуже дорого, дорого привезли. Саме менше ми вже продавали і по сімдесят, і по шістдесят.
Попри високі витрати на транспортування, вартість ягоди намагаються не підвищувати, аби вона була доступна усім. Ціни приблизно такі, як і торік.
Зараз дощі, тож так і дорого стоїть. Далі будемо знижувати, да.
На нинішній прайс покупці не скаржаться.
По нынешним ценам, то это нормально, мне кажется.
Будете брати цьогоріч?
Буд, уже брали, брали.
І як вам?
Сподобалося. Сперва брали по сто двадцять, а потім брали по сімдесят гривень.
За скільки взяли?
дев'яносто.
Як вам взагалі ціна? Влаштовує?
На сьогодні, так. Да.
Розбирають полуницю швидко, а от черешню обходять стороною. Люди кажуть, занадто дорога.
А черешня в какую цену? семьсот. Не, це нам не по карману. Це нам не по карману. <laughs> Ждем по семьдесят.
У супермаркетах сезонних ягід дуже мало. Ми знайшли лише один ящик полуниці. Коштує сто двадцять гривень за кілограм. Аграрні експерти заспокоюють, космічні цінники скоро зникнуть. Минулого року черешню почали продавати на початку червня. Здебільшого це були сорти з садів Дніпропетровщини. Зараз же на прилавках турецькі та іспанські. Та навіть на імпортні ягоди ціна вже знижується.
На сьогодні вже гуртові компанії, компанії-імпортери вже озвучують ціни в діапазоні чотириста п'ятдесят — п'ятсот п'ятдесят гривень на закуп іспанської черешні. Тобто ми маємо розуміти, що ця ягода буде дешевшати.
А якщо почекати ще два тижні, то придбати черешню можна буде десь за п'ятдесят-вісімдесят гривень, кажуть експерти. Ціни на полуницю ідентичні з минулорічними. Цього сезону середня вартість буде сорок-вісімдесят гривень за кілограм. Привозитимуть як нашу, так і з садів східних регіонів.
Є ягода, яка багато набрала вологи там через Опади, і вона не буде довго лежати на прилавку, за, за день може втратити всі свої якісні показники, вона буде дешевше. Сезон йде десь приблизно однаковий, це все завдяки погоднім умовам, які налагодилися, встановилася більш тепла сонячна погода в останні тижні.
Активний сезон продажу черешні та полуниці розпочнеться вже за тиждень. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.